Друзі, всім привіт! Бажаю всім мира, добра і здоров'я. Вітаю вас всіх на YouTube каналі Черкаський Копач. На коп їдемо знову на дно річки Дніпро. Сподіваюся, коп буде вдалий. Доїхали до місця, де планували покопати. От такі от пейзажі перед нами. Ну що ж, металошукачі зібрані. Копаємо ми сьогодні в чотирьох. Копаємо сьогодні з однією другою легендою Deusом ікс пі і ще однією легендою. Ну що ж, друзі, починаємо пошук. Побажайте нам успіху. Я з новим сигналом. Ось таким. А ну, розкопаємо його. Так. Так. Дивимось. Ще в ямці. Ще в ямці наш сигнал. Так. О, щось бачу. Гільза, мабуть. Розвалилась навпіл. Десь тут друга половинка. Ось. А ні, не гільза. Якийсь ковпачок. От такий. Не знаю, можливо, губна помада. О, щось підписано. Так. Д Р П Д Р Г М. Не знаю, що б це значило. А ну, з цього боку. Ні, тут нічого нема. Ну, коротше, така от знахідка. Далі знайшов я ходячку. десять копійок, Україна дві тисячі восьмого року.
Такий ось момент наступний підняв я. Маю я отакий ось сигнал. тридцять тридцять один число V D I. Ну, копаємо його онлайн. Так. Та що ж, о, не підіймається земля. Так. Ну, ще разок. О. О. Так, чудово. А ну. Так. Десь тут щось дзвенить. У руці. Кругляшок. Маємо кругляшок. Гудзик. Вже думав монетка. Маємо отакий ось гудзик. Черговий. Друзі, маю непоганий сигнал. сорок шість сорок сім число V D I. Ну, давайте його копнемо. Зараз подивимось. Число V D I високе. Коротше, зараз з'ясуємо, що там у нас. Так. Оп. А ну. Продзвонимо. Підняв. Так, десь тут. Перший сигнал. Тю. Був же ж десь тут. Начебто.
Дивно. Ну, ще раз продзвонимо. Та тут же ж начебто. Ну, дивимось далі. О, у руці. Монетка. Є монета. Так. Царьок мідний. Одна копійка тисяча вісімсот сімдесят другого року. Ну, в такому собі стані. Монетка трішки вбита, але однак приємна знахідка. Погляньте, яку я намистинку малесеньку знайшов. Мідна чи бронзова. Коротше, така от наступна знахідка моя. Я з новим сигналом. Ось таким кольоровим. А ну давайте його копнемо. Подивимось, що там цього разу. Так. А ну, розвонимо. Так, або в ямці, або ж тут десь з краю наш сигнал. Ні, ще в ямці. Ще в ямці. Так. О. Це маємо його вже зачепити. Так. А ну. Ще в ямці. Ще в ямці. Так. Оп. А ну.
Десь затихло все. Ні, ще в ямці. Капець. Більше штика, мабуть, викопав. Так. О! Нарешті. Підняв. Сигнал став кращий, дзвінкіший. Щось десь випало. Щось бачу. Гудзик. Маємо гудзик. Чи не гудзик? Слухайте. Це, здається, не гудзик. Це збруйна бляшка. Ух ти. Це не гудзик стовідсотково. Швидше за все збруйна бляха. Ще й, можливо, скіфська. Чудово. Якщо це так. Ну супер. Хороша знахідка. Є слідуючий сигнал. Ось такий. А ну, давайте його розкопувати. Так. Так. І ще разок. Викинемо землю. О! А ну.
Знов десь на глибині наш сигнал. Так. Ну, глянемо. Ось що воно був за сигнал. На силу підняв його звідти. Грузило свинцеве. Розкопав я наступний сигнал, число В Д I було одинадцять. І дивіться, що я підняв. Дивіться, який малесенький уламок вістря скіфського бронзового. На силу знайшов його. Довго за ним ганявся, але як знайшов, то здивувався. Я ще таких малесеньких не знаходив. Це дійсно насінинка. Така от. Так, друзі, підняв я ще отакий якийсь елемент декора. І, мабуть, на цьому будемо закінчувати сьогоднішній виїзд, тому що починає вже вечоріти, та й камера вже сідає, промерзли всі. Коротше, будемо збиратися додому. Ну що ж, ходімо до автомобіля, подивимось результати сьогоднішнього виїзду. Друзі, йду вже до автомобіля, спіймав щойно сигнал, і ось дивіться, випав гудзик. Ще й гудзик якийсь з написами, весь розписаний. І вушко на місці. А ну, що за гудзик? Ж Д М К В Ж Д. Якісь літери зображено. Тут щось написано. Цифри якісь. Цікавий гудзик. Щось не пам'ятаю я таких. М К В Ж Д. Хм, цікаво.
Отже, друзі, ми вже біля автомобіля розклали знахідки сьогоднішнього копу. Знахідок багато, повні коробки. Зараз все покажу почергово. Почнемо зі шмурді. От таку от купу накопали різної всячини. І чорні метали, і кольорові, ложки, он ніж, свинець. Тут купа всілякого. Мідні пластинки, дріт, шестерні ось. Хтось, мабуть, для риболовлі їх використовував. Замки отакі. І он другий. Ну, коротше, трішки сигналів підняли з дна Дніпра. Так, ну і далі по приладах, по знахідках. Отже, мої знахідки за сьогоднішній коп. Походив я непогано. Всі сигнали показував, які підіймав, або знахідки. Ось порадувала збруйна бляшка. От така. Я так розумію, це скіфи. Далі, от таке невістря знайшов. Чудове. І маленький уламок вістря. Трішки монеток підняв. Царьок ось одна копійка тисяча вісімсот сімдесят другого, одна друга копійки тисяча вісімсот дев'яносто шостого, радянських монет. Ось хрестик от такий у мене один сьогодні. Спробую його розрівняти. Ось цікавого гудзика знайшов. М К В Ж Д. Я так розумію, це якогось відомства. Можливо, залізниця. Не знаю, буду вдома в інтернеті з'ясовувати, що за гудзик такий. Ну, коротше, накопав сьогодні, будь здоров'я. Так, далі наступна легенда. І отак ось Миколайович сьогодні з нею походив. Ось, по-перше, дивіться, якого хреста здоровенного підняв. Шикарного. Також підписаний весь. Все чітко видно. Все зображення. Так, знайшов декілька монет. Ось царьок. Одна копійка тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого.
Далі. Це у нас три копійки радянські тисяча дев'ятсот шістдесят першого. Так. Наступна монета радянщина. п'ятнадцять копійок щитовик тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Так. Далі. Знову радянщина. п'ятнадцять копійок також тридцять третього року. Так, одна копійка радянська тисяча дев'ятсот тридцять шостого. тридцять шостого. Далі. п'ятнадцять копійок щитовик тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого. Так. Наступна монета також радянщина п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого. І ще одна монетка дві копійки тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого. Декілька гудзиків знайшов. Ось обручка цікава. На жаль, тільки бачите, в якому стані. Камінчик он видніється. Шкода, що вона зігнута така. Так, купу також різної всячини, якісь ось пластинки із зображеннями. Це магазин до німецької гвинтівки. Ну, коротше, шикарно також сьогодні покопав. Далі Саня Деусом ікс пі з блондинкою сьогодні має от такі результати. Також чудовий вихід сьогодні. Має шикарного хрестика. От такого, вушко ціле. Бомбезний хрестик. Також на пів руки. Так, декілька монет підняв. Що тут у нас? Одна копійка, капуста тисяча вісімсот дев'ятнадцятого. Далі одна копійка тисяча вісімсот вісімдесят сьомого. Мідна. Наступна монета одна друга копійки тисяча вісімсот дев'яносто восьмого. Також мідячок. Так, ось хтось намагався з монети зробити обручку.
Щось пішло, видно, не по плану. Так, п'ятнадцять копійок радянські сорок восьмого року. дві копійки радянські сорок, не видно якого року. Так, три копійки радянські тридцять сьомого. тридцять сьомого. десять копійок радянські тисяча дев'ятсот тридцять четвертого. Так, мідна обручка, уламок хрестика, конинка, ось дивіться, яка симпатична. І ось ще одна монетка, двадцять копійок тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Так, якийсь уламок, гудзики. Це була сережка колись. Ну, коротше, такі має сьогодні шикарні результати. Так, далі. Андрій з легендою. Сьогодні отак походив. Вважаю, як для початківця, то чудово. Ось знайшов одного царька. Одна копійка, капуста. Не видно якого року. І ще одного ось царька. Одна друга копійки тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого. Так. Підняв ось гудзик орлянку. Дивіться, в якому стані. І вушко на місці. Так. І ось от такого натільного хрестика. Бронзового. Декілька гудзиків, кулі, гільзи. Ну, коротше, з таким результатом завершив сьогоднішній виїзд. Все, друзі, на цьому будемо завершувати сьогоднішній наш коп. Як бачите, коп сьогодні у нас вдалий, знахідок багато, знахідки цікаві, знахідок повні коробки. Сподіваюся, так буде і надалі. Надіюся, через тиждень Дніпро ще не замерзне і ми ще тут покопаємо. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Кому сподобалось це відео, не забувайте поставити лайк.
Підписуйтесь на канал Черкаський Копач. Всім мирного неба, добра і здоров'я. Пока-пока. До зустрічі!